А поки ще сезон, зроблю вам розпаковку, який у мене є крутий диск для готування їжі на свіжому повітрі. Хто любить їжу з димком, обов'язково зверніть на нього увагу. В комплекті є все для швидкого і зручного приготування їжі, а скласти такий диск може навіть і дівчина.
Ilondoloze uhambe nami, zungangishilana, Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana, dawo yami ayikholana.
Сьогодні я вечерю приготую як ніколи смачну. Ой, я вже так давно збиралася все посмажити. Поки мої крильця смажаться, я вам розповім про ось цей диск, тому що наскільки на ньому класно і швидко готувати. До речі, на ньому нічого не пригорає, щоб ви собі розуміли. І класна в нього комплектація, тому що його можна як і низьким зробити, так і на висоті смажити. Дуже зручно брати з собою на природу. На велику компанію можна за один раз приготувати дуже багато їжі. Тому я от хочу залишити вам посилання, де його можна замовити. І готуємо далі. Друзі, а зверніть увагу на цю кришечку. Таке індивідуальне гравіювання можна зробити абсолютно з будь-яким надписом. І, до речі, такий диск, зверніть увагу, можна подарувати будь-якому чоловікові, і це буде дуже класний подарунок абсолютно на будь-яке свято. А мої крильця вже майже готові, буквально п'ятнадцять хвилин і все готово. Зараз ще трошечки протушкуються в соєвому соусі, і їх уже можна буде їсти.
Друзі, такі крильця — це щось нереально смачно. Подивіться на цю карамельну скориночку. Ой-йо, і знаєте що? Завдяки такому диску вони будуть мати такий аромат з димком. А вони вже в мене майже зготувалися. Боже, яка це смакота! Зараз йдемо їсти. Подивіться тільки, яка у нас смакота вийшла. М-м-м. Я вже хочу їсти. Всім смачного!